Привіт, мої солоденькі! Я така рада бачити вас на методичній медитації. Щас, секундочку.
Хоч і розслабитися не могла двері знайти, десь і далі просто.
Тож, сіли в позу, мислі киш-киш. От. Налаштувались привлікати кеш. Я мільйонерка, і ви теж. Ну, якщо думки мої наздоженеш. Так, о, Ольга Анатоліївна, Світлана Миколаївна, а ну, нагадайте мені алгоритм продуктивного робочого дня.
Прокидатись треба.
А? Ой, не можете ви без своїх математичних залежностей. Який долар? Та треба на євро переходити, там же ж курс вище. Зараз я вам дам оце, роздам. Так вам. Бачите, тримайте, таблиця ваша. Вам. Щас, щас. Згадаю. Мабуть, треба, мабуть, в майбутньому перейдемо на біткоін. Добре? Добре, так. Чакра достатку наповнена. Добре. О, Валентина Васильівна. Марина Анатоліївна. Анна Володимирівна, да. А ну мені, я щось не зрозуміла. А де ваші фото ваших відпочинків? Чому ваш інстаграм не додав мені афірмації натхнення бажання вчити вашу німецьку та англійську мову? Чому?
Наші фото.
Ого.
Подивіться, будь ласка. Так, це я на Мальдівах була.
Добре вас зарплати дала.
А це я в Лас-Вегасі зажигала, бо зарплата була.
Це ще після Мальдивів вистачило, да?
А тут я Порша змінила. А подивіться, Такий розумний.
Да, по зубам видно, да? Да, да, да.
А це я у президента Байдена в гостях. Але його не було. Він, мабуть, чорнобильську пенсію оформлює.
Капець.
А це ми з Анною Васильівною пересадку в Швеції робили. Підтримали наших дівчат на Євробаченні.
Завжди потрібно підтримувати. Так, молодці.
Ой, ну це я у Єгипті, біля пірамідки.
Я помітив, так, да, да, да.
А тут по дорозі додому вирішила заїхати до землячки.
Так, правильно. А що це за таке фото?
Ой, це королівська родина.
Це ми заїхали своїх хрещеників провідати.
Oh my God! Invisible Fantastic! Чаша релаксу наповнена. Ой, бусинка філологи. А ви чули, що в цьому році вчителі будуть проводити урок щастя? І діти замість слів будуть виражати свої емоції, думки за допомогою смайликів.
Смайлики, нарешті, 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 Боже, як я втомилася рвати волосся, розшифровуючи їхні роботи.
О, не говоріть.
Я, я тепер тільки уявляю, як може виглядати твір на тему, як я провів літо.
Але, не говоріть.
Фантастично.
А чи чули ви, чи знали, до речі, що моя дорогенька, да, що наш Кирил Буданов, до речі, був вчителем української мови.
Та ви що?
Не говоріть прям. І після того, як він перевірив злодостива цих манускриптів, став головним начальником управління розвідки України.
Оце я розумію, навчився розуміти з півслова, правда?
Не те слово, так.
Софія Петрівна, це ти?
А ви думали, на мовниках нині тримається весь український шоу-бізнес.
Це точно.
Юлічко Михайлівна, ходімо, Павло знову просить. Урок скоромовок, а жилетки мені ну зовсім не
Боже, це мій учень завжди забуває ці слова. Сучасний реп уже не то.